Всім привіт! Ви на каналі Family is. Мене звати Марія Дубиніна, я психолог хабу ментального здоров'я «Діяти». І сьогодні ми з вами поговоримо про порушення харчової поведінки, фактично про розлади харчової поведінки і про те, чому так стається, чому вони виникають в житті зазвичай підлітків, але часами і дорослих людей. Найперше, давайте подумаємо про те, що ж таке розлад харчової поведінки і труднощі, власне, з харчовою поведінкою. Це щось, що відбувається з харчовою поведінкою не так і зазвичай має психологічне підґрунтя. Як це зазвичай виглядає ззовні? Ззовні це або обмеження в харчуванні в кількості прийому їжі, або певні очисні е, якісь дії, тобто там блювання, або використання якихось сечогінних або проносних засобів. І часами це може бути поглинання дуже великої кількості їжі, таке компульсивне і абсолютно неконтрольоване. Я думаю, що спочатку ми почнемо з того, чому це виникає. Це виникає дуже часто через те, що в суспільстві, в принципі, є нормалізовано мати певний тип фігури. Так? Якщо ми подивимося історично, то протягом певного проміжку часу є певний стандарт краси, який тримається і якому стараються всі наслідувати. Тобто є навіть оці такі цілі відео в інтернеті, та як змінювалися ці стандарти протягом часів, віків і так далі. Відповідно, зараз теж є якийсь стандарт, під який сучасні підлітки або трошки старші, такі молодь, можуть старатися себе якось підігнати, вписати так, щоб виглядати нібито в якійсь нормі. Так? Тобто і цей момент такої нормалізації, він присутній в суспільстві завжди. Тому часами батькам потрібно дуже добре пояснювати своїм дітям про те, що норма – це дуже добре, але це дуже таке розтягнуте поняття. Так? Тобто з врахуванням якоїсь фігури, якихось особливостей фігури, якоїсь зовнішності можна виглядати гарно поза залежністю від того, чи в тебе є певна кількість кілограмів, чи немає, або певний зріст, або певні якісь об'єми і так далі. Відповідно, ця нормалізація, коли ви бачите, що дитина починає дивитися якісь покази мод, в якихось все дуже так стандартизовано, або починає вам про це говорити, ви маєте якось звертати на це увагу і пояснювати, що ну, точка зору на це питання може бути різна. Також, якщо брати вже не таку загально прийняту причину, а такі трошки вужчі, більш травматичніші проблеми з харчуванням дуже часто виникають після насильства або після якогось дуже травматичного переживання. Власне, насильство, ми говоримо зараз про фізичне насильство, і це про те, що після цього дуже складно приймати тіло, та? Тобто своє тіло, і розуміти, що його там або били, або ще щось відбувалося.
І це насправді дуже складно, і це є такий прошарок обов'язкової роботи з психологом, або навіть не з психологом, з психотерапевтом. І часами, до речі, тут же ж додам, що навіть не часами, а дуже часто і майже завжди обов'язково підлітки і молодь, які мають розлади харчової поведінки, мають консультуватися з психіатрами. Тому що розлади харчової поведінки, особливо анорексія, про яку ми будемо говорити трошечки згодом, є достатньо травматичною для організму в сенсі здоров'я. І часами, якщо не проконтролювати і не пролікувати це вчасно, це може бути загроза життю і здоров'ю. Тому в ці моменти ми дуже на це дивимося обережно, і тут ми вже не боїмося йти до різних спеціалістів, тому що основне тут врятувати життя і здоров'я дитини, яка починає страждати з цих проблем. І ще декілька причин, чому виникають розлади харчової поведінки. Часами це можуть бути проблеми в сім'ї, коли дитина має так багато емоцій, що їй треба це або заїсти, або потрібно якось це видати з себе. І тоді це може бути якесь блювання або оце таке переїдання. Також ще одна причина – це такі інші психологічні стани. Тобто дуже часто труднощі з харчовою поведінкою можуть виникати паралельно з тривогою, тому що, наприклад, коли я тривожусь, в мене всередині все стискається і я не можу припхати в себе їжу. Відповідно, я не їм. Або депресія, депресивні стани, коли не хочеться взагалі нічого, не хочеться робити нічого, і, відповідно, і їсти не, не хочеться, і потреби в енергії теж немає. Тобто ми так ніби не маємо потреби в поповненні того якогось енергетичного потенціалу, відповідно, їжа зменшується. Ще одна причина – це психологічні стани. Наприклад, якщо мені тривожно і мені настільки тривожно, що мене стискає всередині, я не можу їсти, та? Тобто мені просто от не пролазить. Або навпаки, в мене є така тривога, що я мус, мушу щось робити. Відповідно, коли я мушу щось робити, я буду їсти багато, та? Тому що ну, часами це те, що я єдине, що можу робити. Також, коли депресія, коли депресія, нічого не хочеться. Коли нічого не хочеться, в мене немає потреби підвищувати якийсь такий енергетичний потенціал в організмі, та? Тобто отримувати якісь додаткові сили, тому що я лежу, сижу, нічого не роблю, і на це не потрібно сил. Та? І через це ми так, власне, і менше їмо, або якось зголодніли десь там колись, відчули це відчуття такого голоду, пустки всередині, ми щось почали їсти, туди закидати і з'їли багато, не змогли зупинитись вчасно. І оці такі стани, вони десь можуть супроводжуватися так само труднощами з харчуванням, з харчовою поведінкою. В чому такий ключовий момент оцього переходу, коли це просто якісь тимчасові моменти з харчуванням і з тим, коли це вже от, власне, трудність і щось наближається до розладу. Коли Їжа перестає виконувати функцію надавача задоволення. Коли я ї, я їм, і я не відчуваю цього задоволення від прийому їжі, від смаку, від запаху, від процесу, можливо, від того, що люди є навколо. Коли я їм, тому що мені потрібно зняти напругу. От коли оця напруга, це вже щось про трудність і про рух в сторону розладів. Тому в ці моменти потрібно бути дуже обережним і дуже завбачливим як до себе, так і до підлітка або дитини, яка є в оточенні, та, тобто яка є в сім'ї. Чому? Тому що коли ми пропускаємо цей момент, чим далі заходить звичка недобре харчуватись, тим складніше її потім так ніби відмотати назад і якось вирівняти. Що ми ще робимо? Ми ще також бачимо це по самооцінці. В людей, в яких є трудність з харчовою поведінкою, це зазвичай дуже залежить від ваги, від форми тіла, від того, як їх приймають. Тобто самооцінка в цьому випадку буде така нестійка, трошечки розхитуватись, і в певних моментах буде дуже-дуже низька, і в якихось моментах буде, там, наприклад, так ейфорично підніматися нагору, та, тобто такі хвильки. Якщо ми поговоримо про види таких харчових розладів, то здебільшого їх таких три основних – це анорексія, це булімія і це компульсивне переїдання. Якщо ми говоримо про анорексію, це таке дуже різке і максимальне обмеження споживання їжі, і воно часто супроводжується тим, що людина дуже сильно худне, і оцей вираз кістки і шкіри – це, власне, про ті такі крайні випадки анорексії, коли реально можна бачити під шкірою кістки, ребра, як це все стирчить, і ну, це часами лякаюче в таких вже в крайніх стадіях, лякаюче видовище, тому до цього взагалі не вартує допускати і ловити ці моменти десь на початку. Анорексія супроводжується тим, що змінюється, знижується індекс маси тіла, він стає неприпустимо низьким. І фактично підлітки в цей момент, вони, ну і підлітки, в принципі, і дорослі люди, молодь також, вони в цей момент максимально обмежують їжу і роблять все, щоб не їсти і не набирати вагу. Часами буває таке, що діти, підлітки, молодь можуть навіть ховати їжу, щоб дорослі думали, що вони нормально їдять, але тут варто якраз дивитися на те, як вони візуально чи повніють, чи не повніють, чи набирають ту здорову масу, чи ні, і десь на це орієнтуватися. Наступний розлад – це булімія. Булімія – це такий момент, коли люди блюють. Тобто немає отого, що я не буду їсти, їдження там якраз йде нормально, тобто навіть порції, кількість, все окей. Але в якийсь момент виникає те, що я багато переїла, але або мені забагато того всього, і є оцей потяг, так ніби це повернути або якось від цього позбавитись. І паралельно є е, історія з тим, що не поправитись, залишитися на тому рівні, який зараз є. Як це відбувається? Тоді підліток або молода людина, вони або блюють після прийому їжі, е, Зазвичай відразу, тобто якщо дитина біжить в туалет зразу після прийому їжі, то ви собі можете трошки прослідкувати, що там далі відбувається. Або це може бути використання сечогінних або проносних засобів для того, щоб або вода, або їжа не затримувалася в організмі, так ніби виходила таким напівприроднім шляхом, напівприроднім. І це не є добре, тому що оцей процес постійного виводу води або корисних речовин, продуктів з організму під впливом медикаментозних засобів, він шкодить насправді різним системам в організмі, і це теж не призводить до такого здоров'я. Що важливо, в булімії ми, в принципі, орієнтуємося на те, що індекс маси тіла і зовнішній вигляд залишається стабільним, тобто тут немає такого, як в анорексії, що там знижується вага дуже так різко. Але, власне, з'являються оці такі очисні моменти, з'являється оце переїдання, потім бігання в туалет, або ми знаходимо якісь блістери від таблеток, і тоді ми вже на це звертаємо увагу і починаємо якось роздивлятися, що до чого. І останній вид – це компульсивне переїдання. Власне, чому компульсивне? Тому що кількість їжі, яка з'їдається, абсолютно не контролюється. Людина їсть до того моменту, поки відчуває, що вже далі не лізе. Тобто оце більше не лізе, це якраз про цю історію. Таке помітити достатньо просто, тому що зазвичай, коли їжа не контролюється, і в компанії, і ще десь ця людина починає дуже багато їсти, дуже швидко їсти. Оце коли часами кажуть трохи жуй, от людина мало жує в ці моменти, та? Тобто вона фактично заковтує ту їжу. Тобто при компульсивному переїданні відбувається заковтування фактично їжі, без, знову ж таки, тої насолоди від процесу, від смаку і того всього. Їдження відбувається значно частіше, ніж потрібно. Воно е, є таким, що відбувається в моменти, коли немає голоду, тобто просто от там я тривожусь, я піду поїм, або мені щось не подобається, я піду поїм. Тобто їжа так ніби закриває постійно оцю напругу. Коли людина вже ловить себе на тому, що вона отак забагато їсть, що відбувається? Вона старається їсти на самоті, та, щоб не відчувати якогось, можливо, сорому від того, що вона з'їдає настільки багато. І ще один момент з компульсивним переїданням. Люди, які цим страждають, дуже часто відчувають якусь огиду до себе, що вони не або сором по відношенню до себе, що вони не можуть зупинитися, що вони не можуть перестати їсти, що вони не можуть перестати вставати ввечері або вночі щось піджовувати з холодильника. І це так ніби їх ще більше напружує. Що важливо в цьому всьому? Розбиратися з харчовою поведінкою самотужки – це, в принципі, дуже погана ідея. Тому що, по-перше, це може бути не перша причина, а так ніби вже наслідок якоїсь тривоги або якоїсь депресії, або депресивного стану. А також можуть бути ще якісь фактори, які ви просто не помітите. Тому, якщо ви фіксуєте щось таке, це обов'язкова умова того, щоб іти до лікарів і розбиратися, що власне відбувається. Власне, тут ми не забуваємо про підтримку, тому що підліток, особливо підліток, а в принципі і молодь, і вже такі старші люди, які Починають цим е, якось так страждати, перейматися, вони теж потребують якогось такого теплого стосунку, вони потребують того, щоб їх в цьому підтримували, якось знижували цю напругу, а не казали, ну то просто не їж, та, або просто піди поїж. Насправді в цій ситуації це не є просто, бо там є дуже багато факторів, які цьому заважають. Тому пам'ятаємо про підтримку і про необхідність обов'язково звертатися до спеціалістів. Дякую за те, що були зі мною. До наступних зустрічей.